Всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Польщу. Зараз ми зайняті звільненням своїх територій. Знову ж, Литва, Латвія, Естонія в нашому випадку також входять в мої території. Я зараз йду до Таліна і активно йду. Одну з дивізій можна ось так просто відправити. Якщо, слухайте, якщо я в них повністю заберу вихід в Балтійське море, це було б дуже приємно, дуже приємно. До Льоні можна дійти вплоть до Льоні. Слухайте, а пішліть в Льоню. Через shift сюди, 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 сюди. Ви також через shift сюди, сюди і другою провінцію в Льоню. Вперед. Враховуючи те, що я вже в Таліні. Так, нас тут головне в Талін зайти, тому що до Таліна дійти проблемно в плані постачання. Фух, все. Ми в Таліні, значить, постачання є. Так, ще дивізії готові. Ще 6. В Лодзь. Так, 24 дивізії моєї наступальної армії. Я вас ось так трохи зменшу фронт, щоб ви не плутались. Так, 6 дивізій в цю армію і ще одна 24-ка, яка допомагає мені тут захищатись. А на всяк випадок я захищаюсь, бо я союзникам не довіряю від слова узагалі. Хоча, якщо б я союзникам довіряв, ми б могли б більш ефективно атакувати і так далі. Але то таке. Ну, технологія. Якась технологія є. На, тримай на сучасний корпус крейсера. Я в Нарві. Це прекрасно. І тепер прориваємось до Льоні. В Льоню. Вперед. Льоня. Льоня буде наш. Туреччина? Та на, якщо їм потрібна допомога, я підтримую. Навіть підтримую. Де? А, я не можу. А, як ти покапітулював? Ну, я такий капітулювавши, що складно назвати. Ну, ліпше я мов праці візьму. Складно назвати мене капітулювавшим, чесно кажучи. Хоч те, що я зараз дуже багато роблю. Як мінімум, я зараз повністю взяв під контроль Балтійське море. Вільні фабрики. О, в мене вільні фабрики. Це приємно. Це завжди приємно. Ой, в мене багато чого. Так, я згадав, що я багато чого встиг забудувати перед тим, як покинути ці території. Поїхали Лодзь. Фабрика військовий можна один. Люблін так само фабрика військовий. Кельц. Тільки цивільний. Львів два цивільних, два військових. Чи нащо я це роблю, якщо я все одно не користуюсь навіть тим цивільними, які в мене є. Ой, тими військовими, які в мене вже є. Просто через нестачу сталі. Так, сюди один цивільний, три військових. Івано-Франківськ, Краків. Я сподіваюся, інфраструктура в Кракові встигне полагодитись. І сюди 4 цивільних, 3 військових. Ось так. Тобто промисловість у нас буде неймовірна. Ну, справді, Польща, тут в Польщі хороші провінції. Для забудови промисловості. Так, і залишиться. О, так, все. Це Льоня, це останній їх вихід в Балтійське море. Контроль над Льонією дасть мені Контроль над усім Балтійським морем. Але тут складно йти, дуже складно. Через нестачу постачання. Все вперед. Все, я заходжу в Льоню. Дай, давай, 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 давай. Головне, що ми ще сусідню провінцію з Льоні атакуємо, тобто ми не дамо їм підійти. Я, привітайте мене, я повністю контролюю Балтійське море повністю, повністю. Прям повністю, абсолютно повністю. Ой, тут союзники висадились прекрасно. Так, на чому сконцентруватись? На чому? Звільненні своїх провінцій знову ж. Так, я ж цей регіон повністю контролюю, цей на півдні. Але тут гори, це складно, холми гори. Литву. Що треба звільнити, так це Литву. Тому що від підчинення в Литві. А і контролювати всі литовські території треба, так, окей. Так, все. Всі мої дивізії. Ну, всі, саме наступальна армія. Ми збираємо вас в Литву. І моя мета саме звільнення Литви. Так, мені не вистачає дивізій, щоб перекрити повністю. Ні, не вистачає, до речі. Це неприємно. Це дуже неприємно. Так, дивіться, це легка. Ой, середня. Качаємо середню бронетехніку. Ой, тут союзник почав атакувати масово. Ну нащо ви це робите? Ви ж погано атакуєте. Ви ж погано атакуєте. Так, я зараз думаю, що краще поділити Совок з Німеччиною? Чи Німеччину з Совком? Я думаю, краще Німеччину з Совком поділити. Для початку, а потім вже Совок з Німеччиною. Ой, Совок без Німеччини, виключно союзниками ділити. Так, допомагаємо тут. Якщо мої союзники вже атакують, то допомагаємо їх в звільненні Литви. На ще тримай. Модернізація ППО. Верфі. Прекрасно. Поки що звичайні крейсера робимо. Потім вже почну нормально робити. Панівежа сходимо. Тут воно не запам'ятало підчинення, яке було. Слухайте, чи можемо ми... Чому я тільки... Окей, ти. Викорінення спротиву. Сюди. Ти... Ну, потім. Цивільний нагляд обов'язково, щоб підчинення збільшувалось. Так, ось так чисто по Литві проходимо. І сюди. Якийсь такий наступ ставимо. Ой, нас навіть десь... Нас Німеччина десь відбиває в якихось провінціях. Це неприємно. Так, вчення дизайнерів британських кораблів, розширення гавані в Гдині. Так, мені треба більше дивізій. Ви там скоро? Вони скоро. То я бачу, що тут мені неприємно, до речі. Ну так, фронт величезний, я намагаюся його весь перекрити. 12. Сюди, сюди. Генерал. Приєдную. І хоча б по одній дивізії на провінцію. Так, по одній дивізії на провінцію я можу дозволити собі поставити. Так. Є загроза втрати Риги. Ви думаєте, я вам це дозволю? Якого біса, що тут відбувається? Тому я не довіряю ніколи союзникам в захисті. Тому що якось так виходить в якийсь момент, що починають нас відбивати. Так, я не хочу зараз свою наступальну армію приєднувати до... Окей, давайте все приєднуємо свою наступальну армію до захисту. Бо щось не дуже приємно стає. Не щоб не дуже приємно, взагалі неприємно. Нам б зберегти ось цю морську лінію прибережну. Пані, нам прям необхідно зберегти цю прибережну лінію.
Зараз вирівняємо захист і повернусь до якогось наступу. Так, всі давайте швидко. Зупиняю. А, вантажівка, ми по-перше. Ну нащо? Ось дивіться, що вони роблять. Що це таке? Що це таке? От тепер подумали і нормально ходять. Переробка каучука повністю готова. Ну, на, тримай ядерні бомби. Дайте мені ще 24. Ну, тренуйте. Потрохи тренуйте 24 дивізії ще додатково. Вони в мене забрали цей регіон. Повертаю. Приймаю ленд-ліз. Слухайте, треба ту ж саме піхотне оснащення тримати в мінусі. О, броня плюс для крейсерів. Просто щоб вони давали нам ленд-лізи. Так, окей, вигідним наступом повертаємо те, що нас забрали. А десь просто їх відбиваємо. Окей. Так, треба явно вирівнятись хоча б ось тут. По цьому, ну, типу, прибрати цей виступ. Тому що це занадто. Чому тут ви не можете проатакувати? Тут 3 дивізії всього. Тут рівнина, чому я не можу сюди проатакувати також? Що з нами не так? Все ж було хорошо. Все ж було прекрасно. Мій внесок збільшився 11%. Ні, не збільшився. Я жодної провінції не можу взяти. Що, просто чекаємо збільшення армії? Так є, нарешті. Ні, це не те. Я піхотку чомусь качнув. Давайте прорив. А, прорив 2 або прорив 6 і виробництво дорожче. А вже ж. Технології. На, вперед на майбутнє. У мене конвоїв не вистачає. Все, максимум в конвої кинув. Ось в чому проблема постачання була. А, і чомусь тепер Норвегія тепер по морю постачає мені. Зато в Швеції можна напряму купувати. Дай мені 16 хоча б сталі. Чисто на конвої. А, до конвоїв дійшло тільки 5 сталі. Нідерландів можна без конвоїв купувати. Ну давай. Ще 8 сталі. Просто щоб хоча б конвої трохи перекрити, бо мені, судячи за все, їх не вистачає. Ну так, бачите, Німеччина атакує, але невдало. В деяких місцях атакує. Але не те, щоб я вдало атакую. Ну тут це проблема. Ось дивіться, тут 3 дивізії. Я в ці 3 дивізії атакую з якою кількістю? 7 дивізіями. В 2 рази перевага, але ми не пробиваємось. Який бред? Що? Та давайте. Королівство запропонувало ще експедиційні війська. Нехай. О, ось, повітряна атака. ППО. Бо прорив по тип... Так, прорив. І протипіхотна атака для ППОшки. Ну це бред, 3, і тут 3 дивізії всього. Не можу зайти. І свої війська я прибрати не буду, тому що якщо я приберу свої війська, Німеччина почне вбивати. Союзники не зможуть чомусь захищатись. Це тупо. Хотілося б хоча б на союзників покластися на захисті своїх провінцій, але ні. Це маю робити сам. Все сам. Захищатись сам, атакувати сам, звільняти свої провінції сам. Давайте тут. Тут рівнина.
4 дивізії всього. При цьому це мої національні провінції. Окей, відпочинемо. Нехай. І вибачайте, що відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра «Симулятор України», моя гра, яку я сам зробив, і ви можете мене підтримати, перейшовши по посиланню в описі, придбавши її, гру, яка зараз по знижці коштує 40 гривень зі знижкою. Ну це прям копійки. Візьміть її. А якщо ви візьмете з DLC за США, то 54 гривні всього. Ну, типу, посилання в описі. Мені виходить зараз тільки чекати ось цю 24-ку нову, якою я потім буду атакувати. Тому що по-іншому якось виходить некрасиво. Так, 45-й рік, це можна роту інженерів вивчити. Ну, на максимальну укріпленість і так далі. Майстер засідок комусь з генералів взяв. Ось тут, по ідеї, сюди, це рівнина. По ідеї, ось в цю провінцію ми маємо прям спокійно зайти. Але ні. Але чомусь ні. На ще арту покращу. Бачите, ні. Ну ні. Хоча при цьому я з п'яти провінцій атакувати в рівнину. Це має бути дуже спокійний прорив. Прям максимально спокійний. Я не знаю, що Німеччина зробила. Ще щось. Так, я тут з сусідніх провінцій ще відправив, тільки зараз, хоча б 70. Я розширив порт в Гдині. На, тримай ще завод, ось фабрику. Бачите, ну це нереально, це складно чомусь. Чомусь воно не має бути складним. Так, зачекайте, що? А, я правильно розумію, фіни дали право проходу військ і Німеччині, і Британії? І тепер Німеччина з Британією воюють між собою на фінських територіях. Вони виснажують себе зараз тут просто, тому що гра багається. Окей, Німеччина отримала перевагу над Британією тим, що забагала гру. Молодець. На, боєць партизан, швидкість створення окопів. Так, всіх трьох на викоренення спротиву ось тут. В Литві. Не потрібен мені в Литві спротив. Що ж, чекаю просто нову 24-ку, ось цю. І вже нею будемо грати. Да, скасував ленд-ліз. Всі скасовують ленд-лізи, байдуже, так байдуже. Відпочиваю, просто стою, дивлюсь. Норвезька імперія. Да, цікаво. Так, тут 4 дивізії. 3 дивізії без повного спорядження. Я атакую купою дивізій навколо, з 5 провінцій. Дякую, що даєте їх відбити. Який це бред. І то це, насправді кажучи, мало б в рази швидше відбуватись, це відбиття. Знову ж то рівнини. Я з купи провінцій атакую. Я зараз просто чекаю. Просто чекаю на нову 24-ку дивізій. Так, ось цей виступ вирівняти. Було б прекрасно. У мене є вигідні наступи. Ну сюди, але мені не дадуть все зробити. Знову ж, це рівнина, по ідеї, ми мали б спокійно це зробити. Але ні. А вже ж ні. Розмріявся. Це також рівнина, тут дві дивізії стоїть. Я з трьох провінцій атакую. Чотирма дивізіями. Ну так, дякую, що даєте відбити себе. Хоча б десь. Хоча б десь. Ну, Сполучене Королівство пішло на Ірак. А, на Іран. А Іран, Велику східно-азіатську сферу процвітання. Прекрасно. Байдуже трохи. Що, вони хочуть закликати до війни? То так. Чому ні? Французи затопили флот. Там була подія, французи затопили флот. Нащо? Я не розумію, чому союзники не прорвуться в Францію? Мені що, власноруч це робити?
Теоретично я можу взяти і власноруч прорватися в Африку, просто щоб звільнити. Ой, в Африку, Францію. Хоча нащо, якщо можу в Берлін атакувати? Так, арту вивчаю далі. Коротше, я поки що чекаю просто на свої дивізії. Я розширив північні залізниці, дякую. Все. У, для ПТА. Ні, я ПТА не роблю. Там бонус для ПТА виробництва. Ну що ж, мені нема що вивчати. Ну, прям, щоб я такий, о, ні, польська школа математики, ще ячейка для досліджень. Не те, щоб це те, що мені прям треба зараз, але це щось корисне. Так, мене намагаються атакувати. Вдачі. Ось тому я не можу прибрати свої дивізії на захисті. Тому я чекаю 24 нові дивізії, щоб вже ними атакувати. Бо захист я тільки собі можу довірити. Наприклад, тут якого біса? Відправляємо сюди додаткові дивізії на захист і відбиваємо їх з цієї провінції, бо це контрнаступ. Контрнаступ — це завжди прекрасно. Є. Плюс одна провінція. Вони самі помилились тим, що почали атакувати на мене. А тепер мені складно тут захищатись. Що логічно, бо це рівнина. Але нормально, стоїмо. Якщо б ще звідси сюди був вигідний наступ. А байдуже, вперед. Затримуйте їх тут, щоб вони не зайшли. Це ліс. Візьму ліс. Собі. Так я бачу, що британці тут йдуть в якості підкріплення. Себе також відправлю в якості підкріплення, все прекрасно. Тут. Я даю себе відбивати в якихось провінціях. Тут взагалі повертаємо цю провінцію, бо це контрнаступ. І непоганий. Вони самі збили собі організацію. Прекрасно. Так, це якось дивно, що наш наступ зупинився. На такому дивному моменті. Мені це не подобається. Знову ж, серйозно, я просто тепер сам маю стояти і захищати свої провінції. А кордон в мене величезний. Так, 24 дивізії. Ваша мета буде вирівняти тут фронт. Тримайте, тримайте фельдмаршал. У нас є вільні фельдмаршали. Вперед. Генерал. Ну на. Ставимо вас тут. Напевно, за мету поставимо. Ага. Видалити. І можна зробити дуже неприємно, пройшовшись звідси і відрізавши їм Білосток від постачання залізниці. Це було б приємно. Для мене. Для них ні. Так, ще 24 дивізії. В чергу на створення вперед. І вигідно атакувати. Це дратує. Сюди контрнаступ взагалі. Вони себе виснажують дуже сильно цим наступом. Вони це не розуміють. Вони що, цього не розуміють? Ну, ось бачите, вони наступають знову. Не було б тут моїх дивізій, ці провінції позабирали б давним-давно. Я б капітулював. Я чисто тримаюся своїми дивізіями. Ну, зрозуміло, що союзники дуже сильно мені допомагають, перекривають, але давайте об'єктивно, я своїми дивізіями зараз тримаюся. Так, атакую сюди. Тут три дивізії в рівнинах. Чому так повільно пробивається? Я з трьох провінцій, три дивізії, 24 дивізіями в три атакую. Знову ж, ви кажете, що про ширину фронту, то, але все одно, ну, типу, ті, кому вистачає ширини фронту, вони мають атакувати. Коротше, це дуже дивно. Така неефективність. Так, що Білосток звільнити. Свіжий регіон.
І тільки зараз проатакував. Тепер сюди-сюди. А ви всі в сам Білосток вперед. Є, забрали. Вони лишились без постачання. Так, 6 дивізій сюди, сюди. 7 дивізій сюди, сюди, сюди. Вперед. Намагаємось зробити прям прорив. Повноцінний, нормальний прорив. Ну і по дорозі спробую в Гродно зайти. Вперед. Зробивши таке оточення, це буде дуже приємно. Коротше, все, піддаємось тут трохи. Даємо себе відбити в деяких провінціях. Австралія капнула. Як шкода, як шкода. А, ні, Австралія? Шкода. Японія, нічого собі. Союзники щось. Враховуючи мою підтримку союзникам, я не розумію, чому союзники так погано зараз грають. Прям дуже погано, враховуючи мою підтримку. Враховуючи те, як я допомагаю зараз союзникам зі своїми 138 дивізіями і непоганою промисловістю, і непоганими наступами. Я висадився в Німеччину, я забрав у Німеччини СВ в плані Польщу, Балтійське море у Німеччину повністю забрав. Змусив Німеччину з Савком атаку воювати. Коротше, це все так дивно. Але поки що на цьому це відео закінчимо. Дякую всім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить ці відео. Якщо у вас також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором тобі, підписка, вподобайка, коментарі і коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.